Любі друзі, я е, хочу вам е, сказати, що після закінчення дебатів наші п'ятеро експертів висловили свої думки стосовно нашого кандидата на міського голову е, Кіровограда. Е, рахунок чотири один е, в пользу е, Закова Володимира Тихоновича. Тобто я вас поздравляю, е, ваші відповіді на запитання, ваша точка зору, ваше бачення розвитку міста сподобалось е, присутнім е, тут експертам. Дуже дякую вам.
А один кому?
Один проти. Один проти.
А, чотири.
Чотири за. Так. Тобто е, я е, вдячна всім за е, цю зустріч, особливо вдячна вам, Володимир Тихонович, і бажаю вам успіху у майбутніх перегонах.
Ну, якщо чотири один, то я так розумію, що і двадцять п'ятого буде, як ви говорили, перший завжди повинен бути першим.
Понеділок.